Привіт усім і ласкаво просимо до цієї дози від доктора Е та доктора П. Отже, сьогодні ми говоримо про дуже важливу тему глюкагон. Спойлер, в кінці ми розглянемо міні-дозування глюкагону, тому що це така гаряча і класна тема. Отже, дуже швидко, що таке глюкагон? Це гормон, що походить з підшлункової залози. І він буквально робить протилежне тому, що робить інсулін. Ми всі знаємо, що інсулін знижує рівень цукру в крові. Здогадайтеся, що глюкагон підвищує рівень цукру в крові. І для людей з першим і другим типом, коли у нас знижуються показники, ми не виробляємо його достатньо, тому стаємо вразливими до зниження рівня цукру в крові.
Так, це важливий гормон, і він регулюється неправильно у людей з діабетом. Для всіх вас, нормальних людей, дякуємо за перегляд нашого випуску про діабет. Дуже важливо підтримувати рівень цукру в крові у дуже вузькому нормальному діапазоні протягом дня і ночі.
Отже, давайте розглянемо, які продукти у нас були протягом років і де ми зараз у плані глюкагону. Дотепер глюкагон завжди використовувався як рятувальний засіб, коли у когось був сильний приступ низького рівня цукру. Вони втратили свідомість, у них приступ, вони в такому місці, де не можуть їсти вуглеводи. Було б небезпечно давати їм вуглеводи. Так що у нас завжди був, я називаю це червона валізка, тому що вони мають, вони у Ново теж є, червона валізка.
Червона валізка.
І знаєте, кожен, хто хворий на діабет, мабуть, мав це у своєму холодильнику або десь, знаєте, сховане. Ми забуваємо, де воно є.
Але, дякувати Богу, що ми мали його десятиліттями, проте його просто було не так легко використовувати. Тому, ймовірно, трохи важко побачити, але глюкагон знаходиться в маленькому флаконі у вигляді порошку тут.
І причина, чому це в порошку, в тому, що вони не могли зрозуміти, як зробити його стабільним у рідкій формі протягом тривалого часу. Тож, не дай Боже, якщо б у Стіва зараз стався напад, мені б довелося шукати це десь у глибині холодильника. Вам потрібно ввести всю цю рідину у флакон, струсити його, набрати речовину у шприц і тоді ввести.
Так, не забудь, що він лікар. Так, він звик до ін'єкцій, і він людина з діабетом. Але зазвичай це твоя близька людина або колега по роботі, і вони не медики, і їм потрібно виконати всю цю процедуру. І коли у тебе судоми від е, надзвичайно низького рівня цукру в крові, час має велике значення.
Як я сказав, Бог благословив це, але ним важко користуватися. Є всілякі історії про людей, які використовували це неправильно, просто вводячи його так, що не містило б нічого. Існує, наприклад, безліч способів зіпсувати це. Тому, чесно кажучи, нам потрібен був кращий глюкагон, і лише за останні кілька років ми нарешті отримали це.
Що ж, ви хочете поговорити про ГПН? Так, це гвок-гіпопен. Компанія під назвою Xeris зробила глюкагон стабільним у розчині. Це макет.
Ось як це працює. Ви знімаєте наконечник і притискаєте. І ви тримаєте, поки він не скаже вам, коли закінчити. Він працює надзвичайно добре, ви не отримуєте рецидиву. У нього є період напіврозпаду, що означає, що він не закінчується принаймні рік. Ця стара штука жила півроку, але цей може бути два роки. Ви можете зробити це через одяг, так. Правильно? Ви щойно бачили це на мені, і коли у вас низький рівень, не переймайтеся тим, що не пройде через одяг.
Але наскільки це простіше порівняно з усім цим? Маю на увазі, це просто земля і небо. Ви не бачите голку, і важливо, що вона зберігається два роки при кімнатній температурі. Тож ви постійно не викидаєте ті, що закінчаться через шість місяців. Інший, так би мовити, новіший глюкагон, який у нас є, називається Баксімі. Це назальний глюкагон. Коли хтось втрачає свідомість, їм не потрібно вдихати це, ви просто вставляєте це в їхній ніс. Отак. І ви вводите його в ніс. І знаєте, воно всмоктується і швидко підвищує рівень цукру в крові. Отже, врешті-решт, у вас є два нових варіанти порятунку за допомогою глюкагону. І ви повинні навчити своїх близьких, як ним користуватися. Це не обов'язково для вас, щоб ним користуватися. Це гей, сусід по кімнаті, брат, сестра, мати, хто завгодно. Ось де мій глюкагон, ось як ним користуватися, якщо у мене сильне пониження рівня цукру.
Цей глюкагон, що міститься у шприці, подібному до епі, також доступний в наборі, що має назву набір ГВОК. Це стабільний глюкагоновий розчин, що поставляється з голкою, і ви повинні дати лише один міліграм для дорослих та пів міліграма для дітей. Ви набираєте його і миттєво вводите. Цей препарат, що ви можете отримати зараз у вашій аптеці, що веде до майбутнього. Це абсолютно не відповідає маркетингу і не просувається жодною компанією, включаючи Xeris. Але ми були перші, були розумні, ви знаєте, ми креативні і намагаємося придумати кращі способи контролювати наш діабет.
Ідея у використанні глюкагону для підвищення рівня цукру в крові при гіпоглікемії. Але зараз ми думаємо, ну, а як щодо того, коли в мене просто трохи низький рівень? Можливо, я сплю і е, прокидаюся з низьким рівнем. Я не хочу їсти всю цю їжу чи пити весь цей сік. Чи можу я взяти просто маленьку дозу? Щоб підняти мене. І ось люди почали досліджувати та експериментувати. Тож ви можете взяти цей набір, і вже досліджено, що ви можете отримати справжній інсуліновий шприц, набрати дві або три одиниці. Щоб лікувати легку гіпоглікемію. Це те, що ми називаємо глюкагоном у малій дозі. Знову ж таки, це ще не затверджено еф ді ей. Але багато людей намагаються випробувати це, включаючи Стіва і мене. Зараз у мене біля ліжка є один з таких, який я заповнив кількома одиницями. Тому я перевертаюся і даю собі дозу. Це пече. Ми говорили про це. Ти не помітив цього печіння, але воно трохи пече, коли вводиш, але потім швидко піднімає рівень цукру в крові. Менше калорій. Менше. Знаєте, коли ви встаєте з ліжка і хочеться їсти все навколо. Тож це спосіб уникнути цього. І ще одна основна сфера, де люди використовують це. Так само, набираючи пару одиниць перед тим, як сісти на пелотон або займатися тим, що вам подобається, може допомогти запобігти падінню рівня цукру. Без споживання усіх цих калорій. Бо, давайте чесно, більшість із нас займається спортом, щоб, ви знаєте, бути у формі, схуднути, ви знаєте, не їсти калорій. Немає нічого гіршого, ніж бути на пелотон і їсти арахісове масло. Отже, Всі ці речі тепер доступні. Знову ж таки, міні-доза офіційно не затверджена F D A. Ми хочемо, щоб ви були про це обізнані. Сподіваємося, вам це сподобалося. Дякую, що взяв участь, друже. Так, так, і побачимось пізніше. Добре.